Ми маємо чотирикутну піраміду. От, наприклад, чотирикутна піраміда, в основі лежить ромб, і висота дорівнює стороні основи. Ну, невідомо, куди попадає висота, тому ми можемо в будь-яку точку її провести. Напевне, це не грає ролі для розв'язання даної задачі. Але об'єм піраміди – це 1/3 площі основи на висоту. Тому ми маємо знайти площу основи, маємо знайти висоту, а вона дорівнює стороні основи. Сторону основи потрібно знайти. Сторона основи в нас є, до речі, це 10. І така ж висота 10. Менша діагональ дорівнює 12. Ну, в даному випадку, наприклад, це діагональ BD. 12. Для того, щоб знайти площу основи, скористаємося формулою для площі ромба 1 друга добутку його діагоналей. Одна діагональ відома, потрібно знайти іншу діагональ. В ромба діагоналі в точці перетину діляться навпіл і перпендикулярні діагоналі в ромба. Отже, так як вся діагональ BD дорівнює 12, то, наприклад, ОД буде дорівнювати 6. І ми можемо з прямокутного трикутника АОД знайти катет АО. Він буде дорівнювати 8. Хто пам'ятає єгипетський трикутник катети 3, 4, гіпотенуза 5, досить легко може це знайти, тому що якщо ми розглянемо числа 10 і 6, кожне з них поділимо на 2, ми отримуємо 5, 3 числа, тому АО відповідає числу 4, і далі ми, помноживши на 2, отримуємо 8. Або АО можна шукати за теоремою Піфагора. От АО – це корінь квадратний із АД у квадраті, 10 у квадраті відняти 6 у квадраті. Це буде дорівнювати в будь-якому випадку 8. Тому вся діагональ АС буде дорівнювати 16. І тоді ми можемо далі знайти площу основи. Це 1 друга добутку діагоналей, тобто 12 і на 16. Скоротимо, наприклад, 2 і 12 – це 6, 6 множимо на 16, отримаємо 96. А отже, об'єм буде дорівнювати 1 третя на 96 і на висоту, яка дорівнює 10. Скоротимо 3 і 96, 32, тому будемо мати 320 кубічних сантиметрів об'єм, це варіант Д.
Далі розв'яжемо нерівність. Можемо приводити ліву і праву частини нерівності до основи 1 третя, можна приводити до основи 3. Я приведу до основи 3. 1 третя – це 3 в степені мінус 1, тобто мінус, і далі в дужках обов'язково пишемо 2х мінус 1. Менше рівне 27 – це 3 в третьому, і потім помножити на мінус 1. Тому, так як основа 3 в даній нерівності більша за одиницю, то при переході до показників ми знак не змінюємо. Отже, мінус 2х мінус 1 менше рівне мінус 3. Відкриваю дужки: мінус 2х плюс 1 менше рівне мінус 3, мінус 2х менше рівне мінус 4, мінус 3, мінус 1. Далі при діленні на мінус 2 змінюємо знак нерівності і отримуємо, що х більше рівне 2. Х більше рівне 2 – це проміжок g від 2 включно до плюс нескінченності. Наступне завдання. Прямокутник. І ми бачимо, що відомі величини довжини БК і СК, кожна з них дорівнює D кут, а БК дорівнює бета. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, ми маємо знайти дві його сторони, сторону АБ і сторону АД. Напевне, можна АБ шукати з прямокутного трикутника БАК, кут А дорівнює 90 градусів. БА в даному трикутнику це до кута бета прилеглий катет. БК – гіпотенуза. Прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані через косинус. Тому ми запишемо, що косинус бета – це відношення прилеглого катета БА або АБ і до БК. Звідси ми маємо знайти АБ і хрест-навхрест перемножимо, запишемо, що АБ дорівнює БК, що множиться на косинус бета. Так як БК у нас дорівнює D, то АБ буде дорівнювати D косинус бета. Далі нам потрібно знайти ще сторону АД. Звідки ми можемо знайти цю сторону АД? Ми з прямокутного трикутника АБК знайдемо ще катет АК. До кута бета це протилежний катет. І через гіпотенузу БК використаємо синус кута бета. Тому запишемо, що синус бета – це відношення протилежного катета АК до гіпотенузи БК. Тому звідси, знову ж таки, АК ми будемо мати, що це БК помножити на синус бета, а отже, це буде дорівнювати D на синус бета. Таким чином ми знайшли АК. Далі, що ми можемо ще сказати? Так як БК дорівнює СК, і АБ дорівнює СД, протилежні сторони прямокутника рівні, то прямокутні трикутники АБК і ДСК рівні за катетом і гіпотенузою. А так як вони рівні, то АК дорівнює КД, тому КД також буде дорівнювати Д синус бета. Тому сторона АД буде дорівнювати 2D синус бета. І далі ми будемо шукати периметр прямокутника як суму довжин всіх його сторін. Або можна знайти периметр таким чином, що додати довжину і ширину і помножити на 2. Тому периметр буде дорівнювати 2 помножити на сторона АБ у нас D косинус бета, і сторона АД це 2D синус бета. Що можна ще зробити? Винести за дужки D. І периметр буде дорівнювати тоді 2D в дужках косинус бета плюс 2 синус бета. Шукаємо відповідь. Отже, косинус бета в дужках плюс 2 синус бета. Як ми бачимо, це варіант В. Далі будемо розв'язувати систему рівнянь. Як можна розв'язати цю систему рівнянь? Ну, по-перше, напевне, можна або способом підстановки, для цього тоді з першого рівняння х виразити через y. Я буду робити цю систему рівнянь способом додавання. Для цього домножу перше рівняння на 2, для того, щоб біля y отримати число протилежне до мінус 4 коефіцієнта в другому рівнянні. Отже, перше рівняння почленно множимо на 2 буде мати 2х плюс 4y дорівнює 16. Друге дописуємо 3х мінус 4y дорівнює мінус 1. Далі почленно будемо додавати і отримуємо 5х дорівнює, ці знищилися, 16 відняти 1 – 15. Звідки ми маємо, що х дорівнює 3, 15 поділили на 5. Ну, а далі вже для того, щоб знайти х, то ми підставимо знайдене, точніше, для того, щоб знайти y, ми підставимо знайдене значення х в будь-яке з рівнянь. Я підставлю в перше рівняння замість х 3. Буду мати 3 плюс 2y дорівнює 8, звідки 2y дорівнює 8 віднімаємо 3, це буде 5. І далі, щоб знайти y, 5 ділимо на 2, 2,5. У відповідь ми маємо знайти суму x і y. 3 додаємо 2,5, це 5,5, варіант Г.
Ну і останнє завдання 15. Ми маємо знайти загальний вигляд первісних для даної функції. Для того, щоб знайти первісну для даної функції, ми функцію дещо запишемо в іншому вигляді. От я запишу її так. F від x дорівнює 12х в мінус третьому, тому що якщо х в третьому знаходиться в знаменнику, то ми можемо записати його в чисельнику з від'ємним показником. І мінус 4х. От тепер уже ми можемо шукати первісну. Отже, f від x буде дорівнювати. 12 переписали. Далі табличний вигляд первісної х в степені альфа. До показника мінус 3 ми маємо додати одиницю. Мінус 3 плюс 1 – це мінус 2. Отже, х в мінус другому і ділимо на мінус 2. Далі мінус 4. Тут х в першому степені. Додаємо одиницю, маємо х у квадраті, що ділиться на 2, і плюс c. Оце загальний вигляд первісної в даному випадку. Що далі ми можемо зробити? Ну, по-перше, 12 поділимо на мінус 2, в результаті будемо мати мінус 6. Отже, мінус 6. Далі х у мінус другому в чисельнику, тому ми можемо записати х у другому в знаменнику. Знову ж таки, 4 і 2 скоротимо, будемо мати мінус 2х у квадраті плюс c. Ось таким буде загальний вигляд первісної в даному випадку. Подивимося, мінус 6 на х у квадраті, мінус 2х в квадраті плюс c. Як ми бачимо, це варіант Б відповіді.